Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. Постраждалим від удару РФ у Луцьку з резервного фонду виділили понад 4 мільйони гривень. Ліцей на Волині скорочує кількість перших класів, з чим пов'язана реорганізація закладу. Туристичний сезон на Шацьких озерах. 4 мільйони 30 тисяч гривень виділили депутати Луцької міськради із резервного фонду бюджету постраждалим від ракетного удару РФ 6 червня. Це рішення підтримали одноголосно 35 обранців громади 25 червня під час засідання 77-ї сесії. Нагадаємо, жителі приватних домоволодінь і власники приватних компаній та фірм на декількох вулицях обласного центру постраждали від наслідків обстрілів РФ. Це вулиця Стрілецька. У квартирі двоповерхового будинку після обстрілу вціліли лише ікони, розповідав лучанин Петро. Тут він жив разом з дружиною.
На мене вікно упало, побило, то я весь тут посічений, спина.
Станом на 25 червня експертні висновки по деяких пошкоджених будинках на стадії підготовки, розповіла під час сесії заступниця міського голови Ірина Чебелюк.
По Озерецькій ми очікуємо з дня на день, на Івана Кожедуба теж будинки ще перебувають в підготовці висновків. Щодо Стрілецької ми вже маємо наявні висновки і згідно висновків у нас ці будинки визнані аварійними. Відповідно, зараз ми пропрацьовуємо різні програми, які можемо залучити додаткові кошти не з бюджету.
Зі слів Луцького міського голови Ігоря Поліщука, у липні відбудеться позачергова сесія, на якій депутати перерозподілять 40 мільйонів гривень перевиконання бюджету і, відповідно, виділять гроші для власників підприємств, які мають пошкоджене чи знищене майно.
Буде виокремлено три категорії. Той бізнес, який отримав незначні ушкодження, ті підприємства або виробничі потужності, які отримали ушкодження середньої важкості, і ті, які фактично повністю знищені. Для кожної з категорій буде визначено граничну суму відшкодування. Після того, як буде зібрана вся інформація по пошкодженим підприємствам, ми будемо виділяти кошти.
І далі до інших тем. У Рожищенський ліцей номер 4 на 2025-2026 навчальний рік набиратимуть один перший клас замість двох. Про це Суспільному розповів директор Юрій Яблонський. Батьки майбутніх першокласників хвилюються, чи потраплять діти до школи, каже місцева жителька Олена. З чим пов'язана реорганізація закладу і чи буде скорочення працівників, дізнавалась Тетяна Біскуп.
У Рожищенському ліцеї номер 4 на наступний навчальний рік набиратимуть один перший клас замість двох. Батьки майбутніх першокласників, які обрали для навчання дітей цей ліцей, зібрались у навчальному закладі. Кажуть, не забиратимуть заяв до 1 вересня.
Я є бабуся Дмитрука Матвійка, який вчиться в цьому ліцеї. На наступний рік у нас іде внучка в перший клас, і ми хочемо, щоб наші діти були разом в одній школі.
Тільки-но четверта школа оголосила про прийом заяв першокласників майбутніх. Ми заяву відразу написали, це були в перші дні, але нам повідомили, що ми не потрапляємо, оскільки ми не з цього мікрорайону.
Людмила Літвинчук працює у ліцеї 15 років вчителькою початкових класів. Сьогодні педагогині повідомили про скорочення.
На даний момент у мене чоловік є військовим, який перебуває на нульових позиціях. Крім того, у мене є двоє дітей. І, відповідно, лишитись мені без роботи – це є дуже болісно для мене.
Директор ліцею Юрій Яблонський каже, заяв в перший клас отримали 40. З нового навчального року в ліцеї буде один перший клас, куди зарахують 26 учнів.
В першу чергу це діти, які проживають в нашому мікрорайоні, це діти працівників і старші брат чи сестрички, які навчаються в нашому навчальному закладі.
Юрій Яблонський каже, навчальний заклад змінюється в рамках реформи старшої школи. Тепер тут буде ліцей академічного спрямування з осередком викладання предмету «Захист України». Сюди приходитимуть старшокласники з усієї громади, які будуть опановувати оновлену програму.
У нас модуль вводиться по безпілотних літальних апаратах. Це вперше. Далі буде тактична медицина, модуль, буде модуль вогнева підготовка.
Від 2027 року Україна перейде на 12-річну систему шкільної освіти. У старшій школі учні навчатимуться 3 роки в академічних та профільних ліцеях, розповідає начальник гуманітарного відділу Рожищенської громади Ігор Кузава. Відповідно до плану модернізації закладів загальної середньої освіти тергромади, четвертий ліцей має академічне спрямування і буде відокремлений від початкової та середньої ланок.
У нас буде профільний ліцей академічного спрямування, це Рожищенський ліцей номер 3 та Рожищенський ліцей номер 4. Відповідно, з цього вже навчального року дані заклади освіти обмежені в наборі до першого класу. Ми маємо побачити, чи виберуть наші ліцеї, які, якщо виберуть, то які профілі вони виберуть, відповідно, яке обладнання треба закупляти, чи поміститься в нас усі школярі в одному закладі загальної середньої освіти, чи не помістяться, чи знову ж таки обмежувати початкову ланку, чи не обмежувати, щоб не допускати нам двохзмінного навчання. Що стосується Рожищенського ліцею номер 4, то тут в нас є ризики, що ми не зможемо фізично забезпечити навчання усіх діток, бажаючих 4-го ліцею, в одну зміну. Ми прогнозуємо, що там буде 4, можливо 5 і навіть і 6 десятих класів. Плюс ще в нас додатково ми створимо, з 1 вересня ми створимо осередок захисту вітчизни, де вже в нас усі дітки з громади, учні 10-11 класів будуть здобувати знання захисту вітчизни.
Понад сотня жінок звернулися за психологічною допомогою від початку червня в рамках проєкту «Сестринство», який запрацював в Україні, розповіла лучанка Олена Кузьмич, одна з 14 психологинь, які долучилися до ініціативи допомогти жінкам під час війни. Психологині надають безплатну допомогу жінкам віком від 18 років, розказує Олена. З 1 червня у чаті психологині провели 189 годин.
Напевно, тривожність – це один з найбільших запитів. Наша місія – пояснити, що це не страшно, що це на відстані витягнутої руки, тобто, власне, потрібен лише телефон.
Зі слів психологині, спілкування відбувається тільки в текстовому форматі. Отримати допомогу можна з 10 до 20 години. І на завершення випуску говоримо про туристичний сезон на Світязі. Щодня кількість туристів, які приїздять відпочивати на Шацькі озера, збільшується, розповів Суспільному секретар Шацької селищної ради Богдан Тимошук. Каже, на території Шацького національного природного парку є 23 озера. Найбільше Світязь. Саме тут відпочивають 70% туристів. Цього року туристичний сезон розпочався 15 червня. Аліна приїхала відпочити із сім'єю. Її чоловік – військовий. Винаймають двоповерховий будиночок і платять 2000 гривень за добу.
Ми відпочиваємо тут вже третій рік, нам дуже подобається, і вартість за 3 роки не змінилася. Все доступно, подобається.
Мені сильно подобаються пончики. От, з чорничкою.
Брендом на всю Україну став.
Пончики ми робимо і з згущенкою, і з чорницею, і з полуницею, і з абрикосом. Як були в прошлому році, так і залишилися 50 гривень.
Доба відпочинку в котеджі з дитячим майданчиком, гірками, машинками для діток. 3,5 тисячі. В принципі, в будинку є все і, відповідно, за свою ціну воно того вартує.
Власниця садиби Людмила Цвит зеленим туризмом займається із 1997 року. Інтер'єр оформлений в етностилі, відпочивальникам пропонує кухню з печі.
Люблю все українське. Глина наша дуже хороша, і посуда глиняна дуже гарна. По громаді ціни дуже різні. Починаючи від 250 гривень, чула, що кімнати у місцевих по 2200 двохмісний номер. У мене немає люксів, так кажуть. На дві кімнати спільний санвузол. Ну, але і на це є питання, питають люди теж.
Упродовж останніх 2 років кількість туристів, які приїздять відпочивати на Шацькі озера, збільшується. Торік понад 100 тисяч туристів відвідали Шацький національний парк, розповів секретар селищної ради Богдан Тимошук. До повномасштабної війни на Світязь та інші озера Шацької громади у літній період приїздили відпочивати орієнтовно півмільйона туристів. Близькість до кордону з Білоруссю не відлякує людей.
Цього року очікуємо також за понад 100 тисяч туристів, тому що навіть за цей маленький проміжок часу цього вже відпочинкового сезону дуже багато військових відпочиває. Географія туриста збільшилась. Якщо раніше у нас відпочивала Західна і Центральна Україна, то сьогодні вже повністю і схід, і південь. Саме озеро Світязь, воно десь в районі 15-20 кілометрів до самого кордону. Кордон укріплений, є підрозділи, які здійснюють охорону кордону.
Зі слів Богдана Тимошука, торік бюджет Шацької громади за рахунок туристичних зборів поповнився на 600 тисяч гривень, але реальні надходження мали б бути 4 мільйони. Бюджет не отримує надходжень через те, що люди надають туристичні послуги неофіційно. І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції? Пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.